Вітаю на каналі В'язана хата. Я Ольга, і сьогодні я вам покажу перший свій готовий виріб, ну майже готовий, ще без В Т О і не поховані кінчики ниточок. Майже готовий перший проект у спільному проєкті «Капсула на осінь», який організувала Юлічка Мілєєва. Такий перший в мене виріб – це шапочка із мериносу і біленька ниточка – це Drops Nord. Ось таку шапку я зв'язала на себе, це п'ятдесят шостий розмір. Вага цієї шапочки сімдесят п'ять грамів. Ще в мене залишилися ниток як такого кольору сто сорок грам і білого Drops Nord теж сто сорок грамів. І тепер в'язати я буду починати бактус, але поки що не можу визначитися, якого він, яким буде основний колір. Чи темніший, чи ось цей молочний. Більше схиляюся до, до цього бежу. Не знаю, не можу ніяк вирішити, вже була б почала, але не можу визначитися. І, і, і цей молочний подобається, і цей беж подобається. Не знаю, яким зробити основний колір. Бактус буде в такому ж стилі, як і шапка. Поки я тут роздумую, може ви мені щось підкажете в коментарях. Далі вам хочу показати сам процес в'язання шапки. Запрошую до перегляду. Сьогодні середа, двадцять шосте липня. Я зв'язала зразок на шапку із бобінного мериносу у п'ять ниток. Це виходить десь триста сорок метрів на сто грам. Зробила розрахунки по цій щільності на шапку. Об'єм голови п'ятдесят шість сантиметрів у мене. І я набрала сто сорок чотири петлі. Вже почала в'язати резиночку. Також зробила зразок на джемпер. Буде лицьова гладь із таким візерунком. Розрахунки ще не робила. Тож буду в'язати сьогодні шапку і зроблю розрахунки на джемпер.
Сьогодні вже субота. Готового виробу в мене немає, а звіт треба знімати. Тому знімаю, як є. Половина шапки готова на даний момент. До вечора я, може, її дов'яжу, але ввечері погане світло, тому хочу відео зняти зараз. Як і планувала я такий колір ниток, і до них Drops Nord. І отакий хотіла полоски замість коричневого ось такий колір, але на шапку їх би тут вистачило. Але хочу ще зв'язати бактус в такому ж, в такому ж вигляді із, з такими смужками. Тому на бактус тут не вистачить, і я замінила світло-коричневі на темно-коричневий шоколадний колір. На наступному тижні в'язатиму в комплект до цієї шапки бактус. Таких білих ниток у мене є, і цей стограмовий бунтик, тому я думаю, що тепер на бактус і на мітенки мені на такий комплект пряжі буде достатньо. Ще у мене був готовий вив'язаний зразок на джемпер, але ні розрахунків, ні початку я не робила. Були інші справи, було термін. І до продовження буду приступати у понеділок і, відповідно, на слідуючу суботу буду звітувати. Запрошую всіх переглянути мій суботній звіт.